Всім привіт! Я сразу по-живому сделаю видео. Е, Приїхав дивитися е, Мерсіка Єшка дві тисячі другого года. Е, Оголошення скину потім. На фотографії машина, короче, ну, без нюансів. Передній бампер лопнутий. Короче, тут нюансів. Е, да, це два і два дизель. Без прибора, без нічого. Крило переднє класне, нержаве, елеганс, цвет бутылка, лобове рідне. Лобове рідне. Просять дві з половиною за нього. Ну, получается, що по нюансам машини? По нюансам машини заднє крило робить. Тут вообще все отак печально. Це все робить. Але він по дверям, отут де, ну, герметики, тут живий взагалі. Але це ж усе. І воно вже, щас, воно, да, вже робилось тут, красилось. По салону тряпка. Е, в салоні не курили, запах приятний. Е, тут пробіга не знаю скільки. І, в принципі, я навіть, я навіть не заводив його. Вот. За- ну, по салону він гарненький, не продавлений, нічого. Автомат п'ять G Tronic, руль такий, і це руль в оригіналі. Ну, там триста сорок шість тисяч. За триста сорок шість тисяч. Не знаю, сейчас заведу. Получается, по задньому бамперу. Ну, тоже він не ідеальний. Надо тут долажувати рук. В общем, ну, ціна тут знову з цим, з тюфом він з новим. Багажник докатка. Таке. Він з тюфом і він. Е, це робилося, красилось. І так щось потерто похабно. Ну і це крило теж. Воно трошки краще, але, короче, воно полізло. Така єшка. Така єшка. Ну, на фотках ти нічого не скажеш. Два ключа. Сейчас заведу його. Перша заводка. Пробуємо. Завівся. Робить як трактор. Робить як трактор. Мотор шістсот одинадцять. Хорошо робить. І, наверно, тут е, самі менші кіловати. Я так думаю. Да, це шістсот одинадцятий мотор.
Ну, мотор тут неубиваемый. Якщо це дійсно там його пробіг триста сорок шість тисяч, я скинув е, він-код, е, там буде. Воно в двадцять третьому году міняли масло. Робить чітко в цьому плані. Знизу його не дивився. Саме головне, що значок є. Омывателі фар, елеганс. Ну, він з тюфом. На ньому файна резина. Файні диски з пал- колпаками. Ну, диски тут або крашені, або. Да, вони крашені сто відсотків. От, двадцять третього года резина. Тобто машина така, ну, якби під жопу, не знаю, як сказати правильно. По Німеччині кататися. Ти сів, вона на автоматі, це елеганс, вона з кондьором, горить С Р С. Не знаю, привести її в порядок, кому воно цікаво, але, ну, візуально дивишся по фотографіям в інтернеті, там ідеальна машина. Приїжджаєш і получаєш нюанси, нюанси, нюанси і нюанси. Тому, ну, це двісті одинадцять кузова. дві тисячі другий рік. дві тисячі другий рік.